Слава Україні! Вітаю! На годиннику дев'ятнадцята нуль нуль і традиційно наша програма «По мануфактурам». І в студії сьогодні для вас працюю я, Діана Мосора. Отож, будемо говорити про громади Львівщини, адже цього тижня осередки активно демонструють, як культура та соціальна відповідальність можуть крокувати поруч. Отож, будемо говорити про життя, ініціативи, зміни, цікаві проекти, які відбулися цього тижня у наших громадах. І розпочнемо ми про Пустомити, бо, власне, там відкрили новий мистецький простір «Хаб спільної дії», так він називається. Це ініціатива зі створенням сучасного, інклюзивного та багатофункціонального мистецького простору в Народному домі номер один, мікрорайон Глина. Тут поєднали культурну спадщину та сучасні ідеї, аби мешканці громади мали можливість розвивати свої таланти і проводити дозвілля. Які ще можливості відкриває цей простір для містян, детальніше ми будемо говорити із представницею громади. Ну що ж, а ми продовжуємо, і до нас уже доєдналася наша гостя. Це Оксана Биць, начальниця відділу культури, молоді та спорту Пустомитівської міської ради. Слава Україні!
Героям слава!
Так, пані Оксано, рада бачити вас у нашій студії. Отож, давайте детальніше поспілкуємося про цей цікавий проект, який відкрили у Пустомитах. Розкажіть детальніше про нього і про можливості.
Вітаю! Саме вчора ми відкрили оновлений простір нашого народного дому в мікрорайоні Глина міста Пустомити. Цей простір в першу чергу є безбар'єрним, доступним і багатофункційним, адже ми хотіли, щоб він був комфортний для всіх. Цей простір ми оновили, це був колишній народний дім, який був трошки занедбаний, у важкому стані, де протікав дах, стіни покрились грибком, цвилістю. І насправді в час війни такі об'єкти реконструювати і оновлювати дуже важко. Адже пріоритетні видатки, звичайно, що це є військо, але завдяки підтримці громадської організації ми виграли грант, залучились підтримкою і місцевих спонсорів. Ми в минулому році оновили, повністю замінили покрівлю даху, а завдяки грантовим коштам ми змогли провести ремонт внутрішніх приміщень. Ми створили новий санвузол, який повністю є доступним, інклюзивним для всіх потреб наших відвідувачів. Також ми оновили наш коридор і наш зал, який слугуватиме таким якби актовим залом для різноманітних виступів та проведення різних заходів, навчань, коворкінгів та зустрічей.
Угу. Пані Оксано, а от, власне, як безпосередньо сама громада долучалася до відкриття цього простору? Чи враховували ви ідеї, пропозиції і потреби місцевих жителів? Чи зверталися до вас з якимись такими запитами?
Так, звичайно, що громада була повністю завжди в курсі всіх подій, які відбувалися з Народним домом. Ми їх завжди залучали. Грантодавець, основною метою нашого, скажімо так, гранту було це спільнототворення. Тобто ми не робили ремонту стін і, перед, і просто якогось ремонту, а ми наповнювали цей простір спільнотою. І в першу чергу, коли ми його виграли, цей грант, це були зустріч наших менторів, тих, хто відповідальний за цей народний дім, з тими спільнотами і тими, хто його наповнював і буде в майбутньому наповнювати. Це були представники молодіжних наших спільнот, наші члени молодіжної ради, пластуни. У нас є дуже красивий, класний молодіжний рок-гурт, який в цьому народному домі займався. У нас є представники внутрішньо переміщених осіб в громаді, у нас є Рада В П О, яку ми теж запрошували на зустрічі, соціальна служба, яка десь представляла інтереси наших ветеранів і сімей, які в сімей загиблих військовослужбовців, які десь теж хочуть мати місце, де би вони могли зустрічатись і спілкуватись між, між собою. Відповідно, ці всі побажання, всі бачення і мрії десь можна було би втілити в цьому народному домі. Відповідно, наші ментори це враховували при плануванні цього простору. Звичайно, що ми не могли за ті кошти, які в нас були передбачені, спроектувати повністю весь ремонт. Тобто у нас залишилися приміщення, які ще не відремонтовані, і ми плануємо, можливо, залучати ще додаткові кошти і це робити цього року і в наступному році. Але ми зробили дуже великий крок вперед і відремонтували вже більшу частину цього приміщення спільно з нашими спільнотами і їхніми побажаннями.
Угу. А ось, власне, як у цьому просторі зможуть себе реалізовувати люди з особливими освітніми потребами і в подальшому, які перспективи розвитку буде мати цей простір? Чи плануєте ви партнерства з іншими громадами або якимись цікавими митцями і тому подібне?
Звичайно, ми плануємо, з громадами ми ще такого не розглядали, але ми вже працюємо над тим, щоб створити молодіжний центр, і він буде розміщуватися саме в цьому народному домі. Тобто це буде людина, яка буде безпосередньо відповідати за комунікацію з молоддю і створювати події, які будуть цікаві для молоді. А щодо людей, які з особливими освітніми потребами, то ми вже працюємо з нашими такими місцевим бізнесом, які займаються такими, таким навчанням для діток. Також у нас є внутрішньо переміщена особа, яка має центр для таких діток, і ми вже говорили про те, що проводити такі зустрічі і заняття в нас в Народному домі для батьків і для дітей, які з нашої громади, які в тому потребують.
Угу. Пані Оксано, і на жив-, на завершення нашої розмови, а, на початку ви розказували про грант, що ваша громада брала участь і виграла грант. А чи могли би ви змотивувати, е, власне, на вашому прикладі, вашого проекту, інші громади теж брати участь у таких грантах і чому це важливо зараз у нас, е, у нас, е, під час війни?
Насправді кошти зараз під час війни на якісь розвиткові події стосовно культури залучати дуже важко, тому що ми всі розуміємо, що в першу чергу кошти мають йти на війну, на підтримку наших військових, сімей, військовослужбовців. Але є гранти, є конкурси різноманітні, які є для культури, і вони навпаки зараз, мені здається, ще більше розширюють свої можливості. І я завжди всім розказую про це і говорю про те, що пробуйте свої сили, беріть в такому участь, адже це класно, це досвід, і, можливо, ви, попробувавши один-два рази, на третій раз можете виграти і реалізувати те, про що ви сам, про що ви мрієте, що ви хочете. В нас так сталося.
Пані Оксано, я дякую вам, що ви знайшли кілька хвилин і долучилися до нашого етеру. Я бажаю успіху у розвитку вашого новоствореного простору. Нехай все вдається якнайкраще. Ще раз дякую, що доєдналися. З нами на зв'язку була пані Оксана Биць, начальниця відділу культури, молоді та спорту Пустомитівської міської ради. Ну що ж, гранти для громад – це насправді дуже важливий інструмент для подальшого розвитку. І Львівська мануфактура новин підготувала такий короткий каталог можливостей для громад.
власне, який розробило Міністерство розвитку громад та територій України і спільно з проєктом «Відновлення для всіх». Тут презентують серпневі каталоги грантових можливостей, це актуальні конкурси та партнерські програми, які, власне, і сприяють реалізації таких культурних проєктів, освітніх та соціальних, посилюють міжнародне співробітництво та розвитку громадських ініціатив. Тому усім бажаючим пропонуємо переглянути цей каталог і заповнити заявки, адже можна справді виграти хорошу суму та розвинути свій наступний проект, що точно не буде зайвим. Ну що ж, ми продовжуємо і ще поговоримо про наступні громади і про ті зміни, які відбулися в них. Власне, про новий розділ. На території Новороздільської міської лікарні там стартували роботи з облаштуванням інклюзивного простору. Цей крок був спрямований на створення комфортних умов для усіх мешканців громади, ну і, звичайно, для покращення своїх медичних послуг. Отож, після завершення цього проєкту у громаді запевняють, що буде зручний та безпечний інклюзивний доступ до поліклініки, спеціально облаштовані паркомісця для людей з інвалідністю та впорядковану територію для паркування. Ну і, звичайно, комфортні умови відвідування лікарні для усіх пацієнтів. Також поговоримо і про Славське, і згадаємо про цю ситуацію, яку ми говорили ще наступного тижня, власне, про отруєння. Адміністрація закладу Славського вже прокоментувала ситуацію, де діти отруїлися у дитячому таборі. Отож, табір «Карпатський затишок» нашим журналістам запевняють, що і дають коментарі, що діти прибули до їхнього закладу уже із симптомами, про що були повідомлені відповідні служби. Наразі очікують на результати офіційного розгляду. У коментарі нашої журналістки Вікторії Вітер е, говорять, що у перший день надали необхідну допомогу та підтримку діткам. Претензій від груп чи батьків до нашого закладу немає, і також підтверджено у поясненнях, наданих ними уповноваженими органами. Так каже адміністрація закладу. А я нагадаю, що в інфекційне відділення Стрийської міської лікарні госпіталізували ще п'ятьох дітей. Ну і е, наразі відомо, що загалом у лікарні перебуває тепер сімнадцять дітей. Так, а ми продовжуємо і ще поговоримо про Городок. Там теж відбулася цікава подія. Власне, тут презентували унікальне видання з текстом автентичної грамоти тисяча триста вісімдесят дев'ятого року, якою місто отримало магдебурзьке право. Вперше цей історично значущий документ, написаний латиною, опубліковано з перекладом українською та англійською мовами.
Книга «Привілей на самоврядування міста Городка тисяча триста вісімдесят дев'ятого року» є присвячена важливій події переходу міста з руського права на магдебурзьке. Навколо її створення об'єднало насправді дуже багато визначних людей, небайдужих краєзнавців, істориків та благодійників. Ну, а детальніше про цю подію підготувала інтерв'ю наша журналістка Андріана Карапінка. Вона написала статтю та поспілкувалася із місцевим головою Володимиром Реманяком, де він розповідає, що стало головним поштовхом до створення цієї книги, чому це важливо сьогодні та коли мешканці міста зможуть ознайомитися із виданням. Тому усю детальну інформацію шукайте на нашому сайті. І поговоримо ще про укриття у школах, тому що перше вересня не за горами. До цього шкільного сезону вже готуються батьки, викладачі та маленькі школярі. І вже повідомляють у міській раді Львова, скільки шкіл мають облаштовані укриття. Отож, згідно з усіх норм, у ста двадцяти трьох школах із ста двадцяти восьми, тобто дев'яносто шість відсотків шкіл є, е, мають власні укриття. Вони облаштовані відповідно до усіх вимог. Про це журналістам е, Львівської мануфактури новин зазначили у Департаменті освіти та культури Львівської міської ради. Там також говорять, що школи, у яких власні укриття є відсутніми, вони користуються повністю облаштованими місцями поблизу своїх закладів. Там є достатня кількість місць для сидіння, два виходи, запас води, їжі та іншого. Ну і окрім цього проводяться, до речі, тренування з евакуа-, з евакуації для учнів та вчителів перед початком навчального року. Ну і про заходи, які відбудуться уже цього тижня. Ну і один із таких патріотичних і важливих відбудеться у Буську. Це захід з легкої атлетики в пам'ять полеглого героя у цю суботу, тридцятого серпня, на стадіоні Бусько дитячої юнацької спортивної школи. А саме в пам'ять про Юрія Мочульського, це український військовослужбовець, земляк, мешканець села Купче, легкоатлет, який віддав своє життя за Україну. Повідомляють, що захід відбудеться о одинадцятій тридцять у рамках проведення цих змагань. Також відбудеться забіг на дистанцію тисячу метрів для всіх охочих. Будуть розіграш призів, тренінги з накладання турнікету та керування Б П Л А. Також під час спортивного заходу Проводитиметься збір коштів для побратимів Юрія. І, як писав свої останні слова, цей герой: здобуду українську державу або загину в боротьбі за неї. Отож, усі, хто матимуть можливість, обов'язково підтримайте цей захід і допоможіть закрити цей важливий збір. Отож, на цьому ми будемо завершувати наш випуск. Я дякую всім тим, хто були разом з нами під час нашого прямого етеру. Не забувайте підписуватись на наші канали, спостерігати за нашими новинами і, найголовніше, залишати свої реакції. Я нагадую, Facebook, Telegram та YouTube канал. Отож, спокійних вам вечорів і на все добре. Дякую. З вами в студії була Діана Мосора.